Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео буде, що саме обозначають чи означають отакі от картки з різнокольоровими е, полосочками. І сьогодні ми будемо порівнювати, е, в чому різниця між Tomb Raider, на якому написано, ось якщо ми бачимо Not for Sale Prototype, та звичайний Tomb Raider, який е, був в продажі у рітейлі, як то кажуть. Але підемо по порядку і будемо пояснювати, як то кажуть, від А до Я. Ну, я буду намагатись це зробити одним дублем і зрозуміти, зробити так, щоб це було понятно для всіх, зрозуміло для всіх. Так от, поїхали. Загалом, якщо брати отак от конкретно і е, по всім карткам, то вони діляться, грубо кажучи, на три такі кольорові полоски: на жовтеньку, помаранчеву та в мене є одненька червона. Ось ви можете бачити Люди Ікс. І що це обозначає? Це означає степінь їх е, розробки. Тобто спочатку, коли гра створювалась, е, були, використовувались е, взагалі, ну, от такі от більш карти, тобто з малюнками, і на них писали прототип. Це ігри, як то кажуть, першої хвилі. Тобто ті ігри, які виходили на початку створення і розвитку Nokia N-Gage. Ми можемо бачити, що в мене таких карток трошки, так як то кажуть, хватає. Це у мене Puzzle Bubble, M L B Slam. Да? Можете, як то кажуть, відкрити Вікіпедію і перевірити, перші ці ігри чи ні. Як то кажуть, удостовірити мою інформацію, яку я буду тут вам давати. Ну, ось Puyo Pop. Що там ще у нас? MotoGP. Так, це все ігри, які мають відмітку прототип. Ну, прототип, так? Також є ігри, не, не варто їх плутати, я їх не достав чомусь, зараз достану. Ну, до прикладу, як то кажуть, з маркуванням просто Not for sale. Ось на прикладі Colin McRae, чи там той же самий Rayman, от також. Ну, це поки не до цього. От. І це дві абсолютно різні карти. Тобто з надписом Prototype і просто надписом Not for sale велика дуже різниця. Зараз будемо пояснювати, чому і як так трапилось. Е, як то кажуть, почнемо з самого початку і дійдемо до, як то кажуть, ретейлу, релізу. Е, при створенні Nokia використовувала маркування внутрішньої компанії, внутрі компанії для розуміння того, на якій стадії вони зараз знаходяться. Тобто, з чого вони починають, до чого вони йдуть, як вони це все погоджують. Відповідно, всі ігри, ну, більш, більшість ігор, візьмемо на прикладі от Е, були спочатку створені на от таких дев-картах. Це карта, яка має маркування D S K. Це якщо ми відкриємо її в бібліотеці і подивимось. Тобто ці карти, вони використовувались виключно програмістами і людьми, які, ну, розробляли якийсь продукт. На прикладі, ось в мене є е, такий варіант Red Faction, або в мене є от така вже версія, як то кажуть, більш новіших дев-карт, на яких використов... ну, які використовувалися, скоріш за все, для розробок ігор другої хвилі, ну, ті, що, як то кажуть, поновіше, вона б виглядала отак. І тут є маркування D S K, тобто, по факту, це перезаписуємі карти, які е, використовувались у девкітах. Це також D S K-карта і це D S K-карта. Що саме я маю на увазі під назвою D S K? На прикладі, ось у мене є альфа, тут ми бачимо, що є маркування M S K. M S K – це карти, які запускаються на ретейлі. Тобто ви можете взяти ось любу із цих карт, де написано M S K, взяти свою Nokia N-Gage, вставити, і точно вона буде працювати. Що стосовно карт з маркуванням D S K, вони працювати не будуть. Я вам можу показати, як це працює на прикладі от своєї Nokia N-Gage Q D, яка в мене використовується просто для того, щоб пограти. Ми вставляємо цю прототип карту, відкриваємо е- меню, як то кажуть. Е- зараз завантажиться. Ми бачимо, що тут є ярлики Red Faction. Ми можемо зайти в файловий менеджер, подивитися, що тут є контент. Ми можемо подивитися, який саме білд використовується безпосередньо на цій карті нуль дев'яносто три. Ну і, звісно, можемо подивитись файли, але якщо ми запустимо її ось таким чином, то ми отримаємо або помилку, або телефон перезавантажиться, або він трошки попрацює, але все ж таки він потім перезавантажиться. Зараз ми бачимо загрузку, і все, карта пам'яті повреждена. Але якщо ми, ну і ще й перезавантаження в додачу, так, щоб ви не думали. Якщо ми візьмемо цю саму карту і е, запихнемо її в DevKit, це в мене DevKit, то ми побачимо, що все буде працювати. У мене попередній відеоролик якраз на тему Red Faction. Кому цікаво, можете зайти подивитись. <clears throat> Е, так. Тут ми просто заходимо, і Red Faction запуститься і буде собі нормально працювати без всяких капризів, сюрпризів <clears throat> і так далі, і тому подібне. І зараз ми повернемось до того, що ж о, ну, мається на увазі девкарта. Да, бачите, все працює. Ми виходимо з всього цього діла. І ось в мене десь тут також є Red Faction з жовтенькою полоскою, до нього ми дійдемо, що це обозначає. Але вам покажу для порівняння. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це йде надпис, що гра Red Faction, M S K, те, що запуститься ось тут.
Ладно, не буду. Ну, кар... Ладно, як то кажуть, сьогодні відео, де потрібно підтверджувати свої слова діями. Тому ми запускаємо телефон і покажемо, що там. Поки він не запустився, виймемо карточку і подивимося, що тут ми бачимо. Так, ага, запускається. А ми можемо почитати. Тут ми бачимо, що це версія гри один точка дев'ятнадцять, а тут у нас стоїть, як я вже казав, ми можемо зайти і почитати на носії, яка версія. Тобто, як ми бачимо, ну, білд не те, щоб супер свіжий, не точніше, не ранній, там не нуль два, як то кажуть, але, повірте мені, знайти такий – це дуже велика вдача. Ну і фінальний вже був один дев'ятнадцять. Чому я кажу фінальний? Це трошки пізніше. Ми повернемось до цієї теми. А зараз, як я й казав, ми отак от візьмемо, вставимо карту в звичайний ретейловий телефон, апарат, і перевіримо, буде тут працювати чи ні, як я казав. По-перше, ми можемо точно зайти у файловий менеджер і подивитись ту саму інформацію Game ай ді, і впевнитись, що тут один дев'ятнадцять, як було написано на карті. І що тут, і що тут? Ну і як би запустити цю гру. Щоб переконатись, що всі ці карти, які, як я вже казав, мають маркування ем ес ка, будуть працювати на звичайному ретейловому телефоні, тому можна, якщо хтось збирає або починає збирати такі картки, сміливо купувати, вони у вас будуть точно працювати на цих телефонах. Ну ось ми бачимо, що все працює. Е, ну, тут, бачите, зовсім по-іншому. Там вихід, сімерочку підтвердити і так далі. Тобто видно, що це вже готовий більш продукт, а в тому телефоні в мене, ну, версія, яка тільки-тільки е, розроблюється. Ну, як я казав в попередньому відосі, ця вся інформація буде е, присутня саме по грі Red Faction. Повернемо назад цю картку, е, видіймемо і оцю картку також. Угу. Так, exit. Бо вони нам сьогодні будуть не потрібні. Сьогодні тема буде більше про е, саме Tomb Raider. Так от, до чого я веду? Ми зрозуміли, що спочатку історія створення гри виникає на от такій дев-карті, і за допомогою того самого девкіта е, програмісти щось там тестять, щось там роблять, і воно якось розвивається. Е, друга хвиля була на от таких дев-картах, тобто вони називались Blank ді ес ка, частіше за все. <clears throat> І коли вони вже узгоджують якийсь перший, першопочатковий етап, на якому вони зупиняються, то вони випускають от таку от червоненьку полоску уже з ем ес ка маркуванням для того, щоб якісь там особливі та важливі люди в компанії могли взяти готовий сирий білд і подивитися, що зробили, ну, як то зробила та компанія, яка розроблювала гру. Вони вставляли там, наприклад, в звичайний телефончик і дивилися, що з цього всього вийшло. Якщо їх це все влаштовувало, <clears throat> то вони йшли далі і двигались, а, і казали, що, от, наприклад, Нам все подобається, але потрібно там деякі моменти вирівнювати, там трошки переробити щось десь, якісь коригування. І далі вони переходили до от такої картки з помаранчевою полоскою, яка мала вже маркування, по-перше, тут жовтеньке, по-друге, вони ділились між собою на джі один п'ять, це завжди червона картка, джі два нуль це вже буде жовта, ой, помаранчева полоска. Між собою ми можемо сказати, що, як то кажуть, це альфа-реліз, так? Ну, тобто початковий, це вже буде бета-реліз, тобто майже готовий продукт. Ну і, звісно, вже жовта картка, не знаю, в мене є, Люди Ікс є, але не та частина, ну де і ладно. І ось це вже готовий продукт, джі три нуль. Бачите, тут написано, це вже готовий продукт, який вони далі вже відправляли в пресу всяким журналістам, щоб вони могли потестити, пограти, ну і взагалі отримали задоволення від того, що вони зробили. Тому, якщо <clears throat> починати колекцію і розбиратися, що воно таке і як воно з чого всього починалось, ми повинні розуміти, що є історія, тобто є червона картка, це перший, як то кажуть, реліз, який вже можна спробувати на телефоні ретейловому, потім йшли коригування до помаранчевої картки, ну і потім вже йшла жовтенька, як то кажуть, карточка. От. І ви, якщо були уважні, можете помітити, що, наприклад, на цій жовтій картці, а як я казав, немає цього маркування джі три нуль. <clears throat> На деяких вони є, на деяких немає. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що Red Faction, як я вже казав, це гра тієї самої першої хвилі. Тобто, коли виходив Tomb Raider, тоді виходив Red Faction. І ось е, е, на початку зародження е, ігрової індустрії Nokia N-Gage, вони, ну, якби не думали так далеко, там, щоб і жовту, і помаранчеву робити для ретейлових телефонів. Вони скліпали якийсь білд, щось зробили, щось погодили. Е, на той час в компанії, як, як розумію, було достатньо, е, достатня кількість девкітів або юнітів, які мали ті бібліотеки, які дозволяли запускати саме дев-карти. Тобто, по суті, існує три типу телефонів, ну навіть чотири типу телефонів. Є перший, загибаємо пальці, це DevKit, на якому велась розробка. Другий телефон – це демо-юніт, який був встановлений на стендах, в магазинах і мав особливу, особливе програмне забезпечення, яке саме себе витирало, ну, щоб, типу, там не залишались файли від попередніх користувачів, які приходять і клацають той телефон в магазині. Ну, звісно, ретейловий е, пристрій, ось такий, наприклад. І четвертий тип устройства – це були перші такі е, звичайні ретейлові телефони, які мали в собі е, бібліотеки е, для запуску ось саме цих Як ми можемо бачити, ось тут я зараз підвину, ось саме цих перших карток. <clears throat> На той час це була дуже-дуже велика рідкість е, зустріти подібну картку. Е, і на зараз мені відомо, що вони є не у всіх. Тобто це, по суті і по факту перші білди е, перших ігор. Тобто, якщо виражатися мовою, по суті, це є отакі от червоні полоски, але в такому форматі, тому що тоді Nokia ще просто не дійшла механічно якось їх отак от вирізняти. І вони робили ці картки першими і відправляли їх дуже-дуже рідко, але в якісь відомі журнали з отими пристроями четвертої категорії, про яку я назвав, де мали оті самі бібліотеки для запуску. Тому для порівняння сьогодні ми будемо дивитися, що і як воно все прийшло і докуди воно дійшло. А, а саме я хочу розглянути картку Tomb Raider. Це в мене версія один і нуль. Ми її запустимо, як то кажуть, в ретейловий апарат, тому що е, цю картку він не запустить. І будемо розглядати більш детально саме її. Що саме ми тут побачимо, я вам зараз покажу. А поки займемось, як то кажуть, пенетрацією ось цих карток в ці телефони. Ну, по-перше, давайте ми вже з вами е, зрозуміємо, який білд знаходиться на, ну, на Tomb Raider от такої версії. Це можна легко зробити, зайшовши в файловий менеджер і подивитись Game ай ді. Тут ми бачимо версія нуль крапка нуль три крапка нуль нуль два. Ну, це прям зовсім сиренький варіант, якщо чесно, тому що наш фінальний білд, який вийшов в ритейл, ну він, звісно, там ззаді написано було, але ми побачимо і навіть тут, що він називається один крапка нуль. Тобто версії дуже і дуже між собою різняться. Так це чи ні? На прикладі, так, зараз я однією рукою скрізь повиходжу, перепрошую. Так це чи ні, ми зараз подивимось, вибачаюсь. Так, exit. А, візуально зараз ми в цьому переконаємось. Ось ми бачимо, що тут а, значки не, ну, не були змінені, як то кажуть, іконки. І подивимось на швидкість завантаження. Е, ну і як воно взагалі виглядає. Я буду намагатись одночасно нажати. Так, в мене вийшло. І ми можемо подивитись в порівнянні, як себе ведуть. Ми вже бачимо, що різні загрузочні екрани, десь менше шрифт, десь більше шрифт, інші кольори, інший текст. І взагалі сама менюшка, вона відрізняється. Тобто ми можемо бачити, що тут є, нам пропонують Start Game, Options, якийсь Game Service, тобто це не було, і вихід. А тут у нас в готовому варіанті є отаке візуальне зміни в плані таких полосочок. Game Service Options N-Gage Arena. Вона тут називається як Game Service, але воно, ну я скажу чесно, не зайде, воно тільки залагає, тому що це, як я казав, не готовий ще продукт.
Ну і, звісно, вийти. А в опціях ми можемо подивитись, які є зміни. Тут у нас є Sounds, він трошки піднявся догори, Controls трошки піднявся догори, як то кажуть, мова залишилась, ну, тут зверху, тут трошки нижче. Далі тут іде інформація по розробникам. Також скажу пасхалку, тут вони не заповнили цю інформацію, точніше, заповнили також цю інформацію. Ми можемо подивитись різницю. А, ну, для порівняння чисто. Бачите, тут червона полоска завантаження, тут синя. <clears throat> Далі йде інформація уже в ретейлі швидше, тому що не знаю чому, як то кажуть. А, тут ще йде завантаження цієї інформації. Ну і тут я замітив, що воно повільніше йде. Ну і трошки інші там шрифти, можуть відрізнятися порядок людей, які тут є, може когось додали, когось не додали і так далі. Тобто різниця дуже і дуже, ну така, скажімо чесно, величенька. Далі ми можемо подивитися стосовно е, першого, ну, рівня, як то кажуть. І бачимо, що, що тут у нас є будівка Лари і перший рівень. Тут у нас закриті інші рівні, ну, але ми бачимо, скільки їх, по суті, вони зробили вже після цього всього. А тут є тільки два, і, чесно кажучи, я не проходив, може відкриється і третій, і четвертий рівень, і так далі. Але, як то кажуть, це все але. Е, ну і давайте подивимось на запуск. Як то кажуть, тут прям дуже швиденько все запустилось. Е, така от картинка. Ну, не хочу, е, хочу, щоб два телефони було видно. Тепер тут вже йде більш повніше завантаження. Як я казав, скоріш за все, вони тут все доробили, домін-, змінили текстури, додали все, чого там було необхідно. Ось можемо познайомитися з тими самими титрами, які у нас були. Ну і подивитися на те, як вони працюють. Тобто ми бачимо, що тут поки що все це без змін, але наскільки це, ну, як то кажуть, правда, це потрібно вже порівнювати безпосередньо, пройшовши цю гру повноцінно, наприклад, на цьому пристрої, ну і, звісно, пройти там, тому що е, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я впевнений, що якась різниця точно е, та й буде. Так, там якісь стріли полетіли, тут, скоріш за все, те саме буде. Е, зараз. Побіжали, побіжали. Е, якось так ось.
Ну, тут ми, як то кажуть, отмансілі. <coughs> Ось. І до чого я цього всього хотів показати. Тобто про степені розробки. Нагадаю, тут версія, як ми вже подивились, нуль там крапка нуль три нуль нуль два, ритейл версія нуль крапка, ой, один крапка нуль. Також це видно на самій карті. Зараз ми тут виймемо. Так, так. І так. Тут ми виймаємо карту для того, щоб показати, що це за версія. Ну і тут є надпис, що це ось версія один і нуль. У мене ще є один екземпляр Tomb Raider цікавенький, як то кажуть, Pandemonium, Tomb Raider P O S нуль один. Це теж один із цікавих білдів. І ми можемо подивитись, яка тут у нас версія гри для розуміння і порівняння, звісно. Так. Тут версія нуль нуль три крапка нуль одинадцять. А, і це нам каже про те, що ця гра якраз і є одним із тих варіантів, який був розроблений на дев-картах. Тобто е, цю картку нуль нуль три нуль нуль два спочатку створили її, потім була створена ось ця картка з версією нуль одинадцять, і вже після цього всього вони дійшли до ретейлу версії один і нуль. Тому, підводячи підсумок, можу вам сказати, що колекція безпосередньо Nokia N-Gage – це досить і досить цікавий досвід. Це дуже цікаво, якщо в це вникнути і розуміти, тому що мало хто розуміє, чому на деяких аукціонах міжнародних такі картки продаються за якісь дуже-дуже великі гроші. А все це пояснюється тим, що на сьогоднішній день, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли я записую це відео, наші старушки вже двадцять років, як то кажуть, з хвостиком. А це вже дуже поважний вік, і знайти подібні речі в живому стані, ну це майже неможливо. Е, такі картки, як червона от полосочка Альфи, для мене це, наприклад, самі найцінніші і найважливіші гралі, тому що їх тираж настільки мізерний був, що, ну, взагалі порахувати їх в світі, я думаю, вистачить і сотні е, різноманітних ігор, які залишилися за такою червоною полоскою. Е, на моєму досвіді я можу сказати, що я особисто знаю про існування приблизно п'ятдесяти карток в світі, які я бачив на фотокартках. п'ятдесят – це дуже і дуже маленька цифра. Е, ну, я певний, що їх, е, звісно, більше, проте я просто не можу бачити все. А ось подібні картки я зустрічав лише два рази. Один раз на фотографії їх одного колекціонера, і другий раз, коли мені пощасливилось стати власником таких карток і купити їх ще у одного колекціонера. Ну і, напевно, найцінніше із всіх, що в мене тут є карток, ну от такої хвилі, як то кажуть, прототип Not for Sale, це MotoGP, тому що за двадцять п'ять, точніше, ну, за двадцять років, колекці-, ну, коли колекціонує один мій знайомий, і мої десять років колекції, я її бачу вперше з таким маркуванням. І це, мені здається, дуже і дуже унікально. Також ці картки дев-карти – це моя гордість і надбання. Але Tomb Raider – це перша, як то кажуть, гра, яка мала, скажімо так, три де-графіку, і вона якби одна з візитівок, ну, безпосередньо N-Gage, тому що, ну, такі ігри, як Puyo Pop, Puzzle Bubble, Sport M L B Slam, MotoGP, ну, ви самі розумієте, що це початок, це старт платформи, і, ну, куди без спорту і маленької казуальщини. Проте Lara Croft Tomb Raider – це було щось, це було супер. І я не пам'ятаю, пояснював я чи ні, що це за надпис Not for Sale звичайний і що це за надпис Prototype. Ну, я це казав. Це, як я казав уже, от такі червоні полоски, так, які, ну, їх можна прирівняти по степені, по рівності, як то кажуть, рідкості. А Not for Sale, звичайна надпис, це звичайний білд один і нуль, який має маркування не В, а П, пост, ну, типу для преси, типу для магазинів. Просто, ну, така картка, яка не має ніяких, ніякої різниці з звичайним ретейлом, де немає такого надпису. Просто це для того, щоб, як то кажуть, не продавали з магазину те, що предоставляє компанія. Ну і деяким журналістам вони також надсилались для того, щоб вони могли пограти і потестувати ось такі от картки. Як ви знаєте, другої хвилі ігри вже були більш рідкісні, але вони мали оце, по суті, те саме. Тобто One на такому носії це також пост-версія, але тут білд трошки навіть, я вам скажу по секретику, свіжіший, ніж вийшов в ретейл. Як так вийшло, це вже інша історія, яка не стосується сьогоднішнього відео. Так само, як і ви можете запустити свій Tony Hawk і побачити, що у вас версія два і вісім, а жовта полоска, як я вже казав, це релізна версія, мала два і дев'ять. Чому? Ну, тому що на деяких іграх є деякі нюанси, але, як то кажуть, не для сьогоднішнього відео. Тому я буду радий е, повідповідати на любі запитання в коментарях. Е, дуже хотів цю тему розкрити більш якісно, але вийшло більш імпровізовано. Чому? Тому що я, е, ну, отак от, як то кажуть, підготувався, е, згрупувався і рішив, вирішив вам надати таку інформацію. Всіх вас обняв, підняв. Дуже радий вас бачити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і бувайте!